Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень дев'ять. Тема тижня. Пізнання починається із запитань. Пісня тижня «Хочу все на світі знати». На цьому тижні ми вивчаємо перший куплет цієї пісні. Прочитаємо. Цікаво, як на світі жити, навчатись разом і дружити, питання ставити, книжки читати, щоб на питання відповідь шукати. Натисніть на паузу та вивчіть перший куплет пісні. Заспіваємо разом.
Цікаво, як на світі жити, навчатися разом і дружити, питання ставити, книжки читати, щоб на питання відповідь шукати. Чому і як, що де, чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Чому і як, що де, чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Де сходить сонце, де сідає, чому орел увись шугає, дрібніше що, молекула чи атом, так хочу я усе на світі знати.
Прочитайте довідничок тижня. Розпочнемо наш урок. Україна і світ. Урок сімдесят три. Тема уроку – скіфи, півострови Північної Європи. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців? Які групи населення об'єднувала Велика Скіфія? Яка річка є найбільшою в Україні та четвертою за довжиною в Європі? Якими країнами протікає Дніпро? Що таке канал, ставок, водосховище? Що таке електризація? Що таке хімічний елемент? Як визначити заряд ядра атома?
Налаштуємось на урок за допомогою афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющ очі і пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими. Переглянемо відеофрагмент, уважно переглянемо, щоб потім дати відповідь на запитання. Який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців? Що цікавого ти дізнався, дізналася про цей народ?
У восьмому столітті до нашої ери зі сходу почали рухатися численні племена скіфів, які також були вправними кочовими воїнами. Кімерійці розділилися на два табори. Один з них вирішив боротися проти скіфів, а другий піти через Кавказ, на територію Каппадокії, Близького Сходу. Кімерійці, що залишилися на території України, після нетривалої боротьби ужилися разом зі скіфами та стали одним народом. Так закінчилася їхня епоха на українських землях. Ми вже знаємо, що скіфи були такими ж кочовиками, як і кімерійці, тому були дуже схожі між собою, що сприяло вдалому співіснуванню населення. Взагалі у всієї Скіфії не було одноосібного царя, тому декілька царів очолювали різні племінні союзи, які збиралися воєдино лише в крайніх випадках загрози їхнім землям. За словами греків, проти скіфської єдиної могутності не зміг би встояти жоден з їм відомих народів. Скіфи почали одягати шоломи, обладунки, носити вишукані прикраси, які виділяли знатність воїна. Обладунки почали з'являтися навіть у коней, тому вони були хоч трохи захищеними від попадань стріл ворогів. У четвертому столітті до нашої ери Скіфія досягла піку своєї могутності за правління царя Атея.
Але в цьому були і свої мінуси. Скіфи з часом почали вести осіле господарство. Тобто неподалік від грецьких міст і майже по всій території України почали з'являтися скіфські селища і городища. Це щось типу добре укріплених селищ, схожих на міста. Скіфи, що жили біля греків, навчилися грати на музичних інструментах, почали займатися живописом, зображувати як притаманних їм тварин та птахів, так і грецьких героїв.
Дай відповідь на запитання, який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців? Так, це скіфи. Що цікавого ти дізнався, дізналась про цей народ? Що запам'ятали? Так, мабуть, згадали, що утворилась Велика Скіфія, що скіфи – кочовики, як і кімерійці, що вони не мали одного царя, а декілька царів оточували союзи, що вони були могутніми воїнами, носили обладунки. А хто запам'ятав, коли Скіфія досягла піку своєї могутності? Так, це приблизно четверте століття до нашої ери, за часів царя Атея. Розгадайте ребус, впишіть відгадку. Отже, що у вас вийшло? Скіфи. Запишіть скіфи. Отже, тепер ми знаємо, хто прийшов на зміну кімерійцям. Скіфи. До вашої уваги карта Велика Скіфія на теренах сучасної України. Знайдіть на карті Велика Скіфія на теренах сучасної України територію розселення скіфів та підкресліть назву їхньої держави. Назвіть групи населення скіфської держави. Скіфи-землероби, скіфи-орачі, скіфи-кочовики і царські скіфи. Зверніть увагу, царські скіфи. За переказами, царські скіфи жили на півдні сучасної України, адже узбережжя Азовського та Чорного морів надзвичайне географічне вигідне таке положення.
Тому що можна вести торгівлю. Там, де море, там є порт, а отже і поширені торговельні зв'язки. Зверніть увагу на умовні позначення: курган, городище. Так, вже знаємо, що таке курган. Городище – це таке поселення, чимось нагадують місто. Розглянули, попрацювали і дізналися, що на зміну кімерійцям прийшли скіфи, могутні воїни. Попрацюємо зі словником, тлумачний словник. Отже, запам'ятаємо, скіфи – войовничі кочові племена, які створили першу державу на землях сучасної України в другій половині сьомого століття, першій половині третього століття до нашої ери. Повторимо,
Скіфи – войовничі кочові племена, які створили першу державу на землях сучасної України в другій половині сьомого століття, першій половині третього століття до нашої ери.
запам'ятали, повторили. Попрацюємо зі стовпчиком слів. Прочитайте слова, сполучення слів у колонках. Скіфи створив державу Велика Скіфія, скіфів-орачів, скіфів-землеробів, скіфів-кочовиків, царські скіфи, правління, царя Атея, військове спорядження. Виконайте вправу повітряні кульки. Набрали повітря і на одному видиху прочитали ці слова. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Скіфи – перший народ, який створив державу на землях сучасної України. Про скіфів науковці дізналися з писемних джерел інших народів та археологічних знахідок. Країна скіфів, Велика Скіфія, об'єднувала кілька народів – скіфів-орачів, скіфів-землеробів та скіфів-кочовиків.
За переказами давньогрецького історика Геродота, існували також царські скіфи, які жили на узбережжі Азовського моря та в Криму. Їх уважали верхівкою всіх народів. Розквіт скіфської держави відбувся за часів правління царя Атея, четверте століття до нашої ери. Скіфи-орачі та скіфи-землероби вели осілий спосіб життя, були хліборобами, садівниками, володіли ремеслами. Скіфи-кочовики вели кочовий спосіб життя в степах, володіли величезними стадами худоби й табунами коней, виробляли залізо та бронзу. Для кочового народу Скіфії велике значення мала торгівля. Вони продавали пшеницю, просо, ячмінь, коней, м'ясо, молоко, вовну, хутро, шкіру, глиняний посуд, зброю тощо. Натомість купували в греків коштовний посуд, золоті прикраси та військове спорядження.
Прочитайте текст ще раз та перекажіть його. Те, що написано червоним, вивчіть та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Скіфи – перший народ, який створив державу на землях сучасної України. Країна скіфів, Велика Скіфія, об'єднувала кілька народів – скіфів-орачів, скіфів-землеробів, скіфів-кочовиків та царських скіфів. Царські скіфи мешкали на узбережжі Азовського моря та в Криму. Їх уважали верхівкою всіх народів.
Полічи та напиши цифрою, скільки груп населення Великої Скіфії ти запам'ятав, запам'ятала. Записали. Отже, скіфи-землероби, скіфи-орачі, скіфи-кочовики, царські скіфи. Чотири. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на найвищу гору Скандинавського півострова Галлагепіген.
Записали відповідь. Перевіримо. дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять метрів. Розгадай кросворд країни Північної Європи. За потреби скористайся фрагментами політичної та фізичної карти Європи. Це сторінка сімнадцять та сорок два. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Отже, три по горизонталі. Столиця Норвегії. Це Осло. Так, на жаль, не виходить в клітинках, то прийдеться так писати. Ой-ой-ой, що виходить. Ні, писати не буду, то слухаємо і перевіряємо. Осло. П'ять по горизонталі. Море, що омиває береги Данії та Норвегії. Північне, перевірили. Сім. Країна тисячі озер. Фінляндія. Вісім. Невелика ділянка суходолу з усіх боків оточена водою. Це острів. Дев'ять. Країна на острові Ютландія. Данія. Море, назва якого співзвучна з назвою країни, береги якого воно омиває. Це Норвезьке море. Одинадцять. Столиця Швеції Пригадали Стокгольм. По вертикалі перевіряємо. Перше. Море, що омиває береги Швеції та Фінляндії. Балтійське. Друге. Найбільший півострів Північної Європи. Скандинавський. Три, чотири. Країна, прапор якої зображено ліворуч. Чотири – це Швеція. І шість – країна, прапор якої зображено праворуч, це Норвегія. Підведемо підсумки. Заспіваємо разом пісню про Північну Європу.
До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Ми знаємо Ютландію та скандинавські так названі півострови. А ще острови у морях, що довкола, та всюди великі порти. А ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти. Країни Балтійські маленькі та дружні, у морі бурштин віднайдуть. Північна Європа багата, красива, там люди щасливо живуть. Північна Європа багата, красива, там люди щасливо живуть.
Отже, любі мої учні, який народ прийшов на територію України на зміну кімерійців та витіснив кімерійців? Пригадали? Так, це скіфи. Які групи населення об'єднувала Велика Скіфія? Так, це і землероби, і орачі, і кочовики, а також були царські скіфи. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань тиждень дев'ять, а на цьому наш урок завершено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!